Доброго дня. Е, Представляю вам е, курс е, «Інформаційні системи в бізнесі» для студентів е, денної форми. Е, Друга назва, так би мовити, розширена, це системи управління ресурсами підприємства. Е, Обсяг курсу е, сто тридцять дві години е, для е, рівня магістр. Е, Предмет е, курсу – це е, інтеграція процесів фінансів, е, закупівель, складу, виробництва, продажів, е, H R та інших е, модулів в е, єдину інформаційну систему для при- прийняття управлінських рішень. Е, Мета курсу – це е, формування у студентів здатності е, описувати бізнес-процеси, обирати е, необхідний тип E R P-системи під вимоги організації та е, готуватися до впровадження такої системи. Е, Методологія навчання е, комплексна, тобто це як е, міні-лекції, е, кейси з конкретних е, е, підприємств, які впроваджували такі системи, і практика для е, студентів, як, е, е, так би мовити, виконання практичних завдань е, надасть можливість студентам опанувати е, навички, які е, були описані в теорії. Структура курсу – це шість лекцій. Е, Перше – це визна- визначення е, е, інформаційних систем та їх роль в бізнесі. Я буду зразу показувати е, на Google класі, тобто ми бачимо, що в Google класі є е, повністю вся структура, тому я зразу е, зупинюсь на тому, що є е, структура лекцій, і далі е, повернуся до загальної структури. Тобто перше – це визначення інформаційних систем. Е, Бачимо, що е, тут ми можемо переба- переглянути матеріал коротко про е, те, що е, надається в лекції. Друга частина – це основні типи інформаційних систем, е, які стосуються E R P, то що ми казали, так? Е, Далі е, взаємодія інформаційних систем е, з бізнес-процесами, тобто яким чином е, можна е, описати бізнес-процеси і е, потім імплементувати це в E R P рішення. Е, Далі ми в четвертій лекції говоримо про е, приклади успішних впроваджень E R P-систем на, е, ну, будемо так казати, е, відомих підприємствах. Так? Е, Окремо, окремо е, ми е, зупиняємося на е, е, деталь- більш детальних е, модулях E R P-систем. Е, Далі ми йдемо до е, е, практичних занять. Е, Тобто ми маємо е, критерії вибору E R P-систем і е, к- оцінка економічного впливу на е, підприємство від впровадження е, E R P-систем. От. Таким чином, таким чином е, ми охоплюємо весь лекційний матеріал. Е, е, Також у нас є практичні завдання. Тобто е, основна е, структура практичних робіт така. Практичне з- е, завдання один. Е, Допомогти студентам краще розуміти, як інформаційні е, е, системи впливають на бізнес-процеси. Е, Друга практична робота – це е, м, допомога студентам опанува- опанувати е, можливості оцінки е, та можливий вплив впровадження е, E R P-систем е, на економіку підприємства. Е, Далі ми маємо е, кейс для е, роботи студентів в групах. Е, Тобто студенти знайомляться з основами E R P-систем, структурою і на реальних прикладах е, розробляють якусь е, свою модель до впровадження. І е, ну, також окремо є е, розроблений кейс, який може е, слугувати як прикладом до, е, е, так би мовити, впровадження е, сту- роботи студентів е, в групах. Да? Е, Ну і результати вони можуть надати як на Google Slides, е, Canva, е, можуть візуалізувати в Miro або Jamboard, е, або інших е, засобах е, презентації е, результатів. І е, тут є е, дедлайни, кінцева дата е, виконання, тому е, це є е, одним з основним критерієм для е, оцінювання цих робіт. Так? Е, Хочу зазначити, що е, методологія е, оцінювання, вона в- е, викладена як в програмі навчальної дисципліни, тобто ось ми бачимо програму навчальної дисципліни, е, яка показує нам, е, скільки, я- показує е, структуру курсу, показує е, е, програму курсу і показує е, розподіл по годинах і е, критерії оцінювання. Так само тут в, для студентів також є ці критерії окремо на е, викладені в Google класі.
Е, І тепер перейдемо до е, тестування. Тобто контрольне тестування є е, перше, потім є у нас друге і є фінальне. Е, Ми можемо повернутися на першу сторінку і побачити, що при е, представленні курсу е, мною було студентам запропоновано до е, структура е, здачі окремих е, тестових робіт, тобто першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року перша робота, п'ятнадцятого листопада друга робота і двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року екзамен. Тобто таким чином ми маємо е, структуру курсу е, і е, фінальне е, тестування це є, так би мовити, тим екзаменом, який е, студент повинен виконати. Е, Ось у нас є фінальне тестування. Воно складається з е, певного е, ряду питань. От ми маємо е, вже чотири студенти, які виконали в нас тут е, ці, е, е, ці роботи, і тут, звісно, є аналіз виконання цих робіт. Е, Далі ми говоримо про те, що у нас є е, навчальні матеріали, Е, це е, презентація загальна цього курсу, тобто введення в Enterprise Resource Planning. Так? Е, Є у нас е, опис е, цієї презентації і є окремий інструмент по типам E R P-систем, е, що е, дуже, е, так би мовити, е, глибоко і детально е, дає можливість е, проаналізувати різні типи E R P-систем, які є, е, так би мовити, всесвітньо відомі. Це від е, саме такої відомої, як SAP, і до е, тої самої BAS, яку у нас, в принципі, в- впроваджують всі наші українські підприємства. Ми можемо зануритися як в конкретну E R P-систему, тобто у нас тут є посилання на е, SAP, е, і можемо відкрити цей сайт, який покаже нам, е, що там є всередині, так? Тобто студенти можуть вживу подивитися по кожній з цих систем, які самі відомі є. Так, так е, ми е, тут викладаємо і е, о, такий короткий опис, економічна складова, тобто які завдання бізнесу вирішує ця система, так і обсяги реалізації таких систем в світі і в Україні. От, тобто ми бачимо, е, ми можемо зробити порівняння і навіть подивитися такі е, діаграми е, впровадження по кількості і по сумам е, цих систем в е, світі і в Україні. От, наприклад, бачимо, що BAS в Україні найбільша кількість е, встановлених е, програм. Так? Тобто це бувша один ес. Так? Е, Таким чином е, ми е, даємо студентам можливість е, більш широко е, подивитися і більш глибше зануритися в цей предмет. От. Є також допоміжні матеріали, це англомовний, тут доданий такий сайт про те, що ж таке E R P, щоб це було, так би мовити, підтвердження з перших джерел для того, щоб студенти могли ознайомитися, так би мовити, більш детально з цим предметом. <clears throat> По шкалі оцінювання ми маємо стобальну систему. Фіксація йде в розділі, розділі оцінки. Так, тобто у мене є оцінки, є в мене люди в студентах, кого я запросив. І таким чином, таким чином можу сказати, що це досить цікавий курс для студентів, здобувачі рівня освіти магістра. Він закриває ті компетенції, які необхідні в час нашої цифровізації, цифрової трансформації економіки і суспільства. І, в принципі, він дає можливість оцінити рівень, так би мовити, підготовки студента до сучасного, до, до роботи в майбутньому в умовах сучасного бізнесу. Дякую за увагу.